Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі та у новому відео. Дехто з вас просив, щоб я зняла майстер-клас на спідницю сонце або напівсонце. Це вважається така найпростіша сукня, класична. І була нещодавно, хоча вже давненько, костюмована книжкова зустріч, на яку я ходила і шила образ собі повністю сама. І ось спідниця це якраз була теж до того образу. Тут у мене тканина найдешевша, <laughs> взагалі найпростіша, вона така, знаєте, скляна, вона ніяк не спрасовується особливо, але спідниця у мене була не один раз, тому я і купила таку тканину. Взагалі, можна, звісно, з якої ви хочете, з будь-якої пошити, взагалі не складна в пошитті, далі ви це побачите. У мене тут вона на блискавці, але також можна зробити на резинці. Це я далі теж розкажу, як зробити розрахунок на талію. І, в принципі, все. <laughs> Вона дійсно проста у пошитті. Сподіваюся, що я вам доступно далі поясню, як що зробити, як пошити. Декілька там будуть варіантів, обробки там з одним швом чи з двома. Загалом, я думаю, вам сподобається. І якщо ви будете повторювати, то потім напишіть, будь ласка, коментар, мені буде дуже приємно. І в кінці відео, звісно, я покажу, як спідниця виглядає на мені, і взагалі в повному моєму образі, який я робила на книжкову костюмовану зустріч.
Спідниця у виконанні дуже проста, але спочатку зробимо невеличкий розрахунок. Нам же ж треба розуміти, наскільки вести лінію талію від кута, і від неї будемо вже відкладати довжину. Тож, нам потрібно дві мірки: обхват талії та довжина виробу. У мене це 66 талія, і я захотіла собі 100 см довжину, але, можливо, буду її змінювати. Тож, спочатку, як я сказала, нам потрібно знайти лінію талії від кута. Тож, перший розрахунок – це 66 ділимо на число π, тобто 3 чотирнадцятих. І виходить у нас 21,01. І ось 21 беремо, тобто не беремо вже ось числа після крапочки, беремо 21. Якби було 21,5 або там 21,60, тоді можна було б округлити до 22. Так, і другий розрахунок – це 66 множимо на 0,32. І дорівнює 21,12. Невелика розбіжність є між цими розрахунками, але це буквально міліметри, тому нічого страшного. Як бачимо, збігається 21, 21. Чому тут саме 0,32, не знаю, але є <laughs> саме такий розрахунок і він працює. Тож, визначили 21 см, відкладаємо від кута. Але це у мене ж листочок якби в розгорнутому вигляді, а нам потрібно взяти тканину і скласти навпіл. Тож, уявімо, що ось це наша тканина, і складаємо її навпіл.
Тканини беремо дві довжини, тобто у мене це 100 см плюс 100, 2 метри. І ось цей от розрахунок, що у нас є 21, теж його в подвійному беремо. Тобто 42, можна взяти 45. Беремо тканини 2,45. Це саме на спідницю на півсонце. Ось ми склали нашу тканинку і від цього кута відкладаємо 21 см. Ось так ведемо. І якщо ми поміряємо, тут у нас має вийти 33 см саме ось так по дузі. І коли ми розгорнемо, воно вийде у нас ось так. І далі ось тут буде наша спідниця. Лінію талії знайшли, від неї вже відкладаємо довжину спідниці. У мене 100 см, тож відкладаємо. І все готово. Єдине, що коли ми будемо вирізати, додаємо ось тут припуск сантиметр по талії, і можна додати припуск донизу. Але спідницю ми все рівно ще будемо відвішувати, тому можна, в принципі, і не додавати вже на ваш розсуд. І ще хотіла сказати, що взагалі це спідниця з одним швом іде, оскільки у нас тканина навпіл складена. Але можна зробити з двома швами, зробити їх по бокових частинах. А можна залишити один і поставити його назад, і там зробити блискавку, це вже теж за вашим розсудом. І також пояс. У мене спідниця буде на блискавці, тож все буде чітко по фігурі. Якщо ви хочете не на блискавку, а на резиночку, тоді можна взяти трішечки більший розрахунок на талію. Тобто, якщо у мене тут 21, можна відкласти десь 23-25 і взяти її на резиночку. Тож, у мене на блискавці пояс беремо 66 у мене талія, плюс припуски це по сантиметру, значить 68. І висота поясу я люблю 3,5, значить це 7, і плюс по 1 сантиметру 9. Тобто пояс у мене буде 68 на 9. А тут буде навпіл запрасовуватися. Все, дуже все просто. <laughs> І сподіваюся, для вас також. І одразу хочу сказати, що якщо ви хочете пошити спідницю сонце, то ось цей розрахунок, який ми тільки що робили, просто ділимо навпіл. Тобто 21 розділити на 2 буде 10,5. І тоді так само відкладаємо, давайте отако згорнемо вже, відкладаємо від кута 10,5 і 100. Ну, або там, яка у вас довжина бажана. Розгортаємо. І ось так от в половинці у нас має ось тут вже вийти 33. І взяти і ще стільки ж тканини, і так само зробити, і теж буде тут 33, і загалом вийде сонце. Тобто буде дві частини. А в напівсонці, як у мене, коли ми розгорнемо, то вийде ось тут 66, бо у мене це напівсонце. Повторююся, сонце у нас іде 4 довжини тканини і ось цей запас. Тобто, якщо брати, наприклад, якби я шила сонце, це було би 4 довжини по 100, це 4 метри, і 45 ось цих кружечків. Тобто 45, 45, 90. Тобто 4,90 треба було би взяти тканини на спідницю сонце. Ось так. <laughs> Сподіваюся, все зрозуміло. В описі я залишу ще ось ці всі розрахунки, щоб ви потім не передивлялися відео. Ходімо кроїти і шити спідницю. Перед пошиттям необхідно тканину продекатирувати. Взагалі бажано ще й попрати, а потім прасувати. Але якщо ви раптом нам на замовлення шиєте, то, звісно, можна лише обійтися прасуванням. Гарно пропарити тканину і тоді приступати вже до крою. Лекала для цієї спідниці не потрібні, робимо одразу все на тканині. Як бачите, <laughs> я саме так і роблю. Все на підлозі, бо в мене немає великого стола і немає для нього місця. Я думаю, нас таких багато, хто це все робить на підлозі. Але нормально. Все вирізала і пішла собі творити. У мене вже все вирізано, і я вирішила зробити з двома швами, тож розрізала згин, і тепер у мене є переднє та заднє полотнище спідниці. Також поясок вирізала. Зараз ми його проклеїмо. У мене це ось такий дублерин. Він досить такий тоненький, але якраз от підходить для спідниць, для там сорочок, сукенок і тому подібне. Тож ним проклею. А під блискавку, як я казала, у мене є ось такий рулончик. Як українською правильно, чесно, я не знаю, подовжувач чи, ну, долівік він називається. Поправте мене, будь ласка. Вирізаємо трішечки довше, ніж наша блискавка.
Дві штучки, дві полоски. Дуже зручно мати ось такий валик. Я хотіла придбати ще косий, бо тут йдуть рівно лінії, тобто він не тягнеться. Косий – це для пройми, для горловини, але не було в наявності. І також хочу ще, щоб були вони білі. Так, зараз найголовніший етап – це нам спрасувати пояс. Він не має лишатись отак рівненько. Зараз його треба випрасувати ось тако плавною дугою. Тобто там, де у нас зріз, він має йти ось так дугою кінчики доверху. Це під парою гарно його витягуємо. І це ми робимо не тільки в спідницях, а у всіх виробах. Для того, щоб гарно ліг виріб. <laughs> Тавтологія, але ви зрозуміли. Спрасовуємо його. О, дивіться, гарно видно. Став таким дугою такою став, да? Тобто, якщо рівно покласти, все, вже береться хвильками. Ось. Все, і тоді він гарно у нас сяде по фігурі. У нас же ж не йде фігура прямо так рівно, а трішечки все-таки йде на бедра. І ось. Так, і під блискавку не забуваємо проклеїти полосочки. Хоча у мене тут тканина і не тягнеться, бо я, бачите, ставлю там, де у нас була кромка, тут у мене буде і блискавка. Але все рівно не пропускаємо цей етап. Зараз гарненько зробимо. Не в самий краєчок, а там, де у нас буде саме строчка йти. Трошки відходимо, щоб строчка попала, коли ми будемо пришивати блискавку, попала в ось цей дублерин. І з цієї сторони так само.
Ну що ж, залишилось пару строчок і спідниця наша готова. Що я зараз зроблю? Обметаю всі краї, бокові наші лінії спідниці. У мене їх 4. Можна, звісно, спочатку прокласти строчку на машинці і одразу подвійний шов обметати, але оскільки у мене є тут, і у вас, скоріш за все, <laughs> буде блискавка, то я хочу, щоб воно було все-таки дуже все гарно і буде в розпрасування. Але можна зараз ось так відміряти, де буде блискавка, від цієї точки зашити, а потім дати оверлок спочатку на одну частинку, а потім одразу, коли ми другу зашиваємо, обметуємо, вже захоплюємо два ось цих краї. Це зсередини, звісно. Але зараз я хочу обметати швиденько з усіх сторін в одну тканину. Як ви могли побачити, одну частину поясу я також обметала, оскільки спідниця у мене швидка за півгодини. Але можна зробити взагалі дуже гарно і зробити тут косою бейкою, таку гарненько обшити. Але і оверлок допускається, звісно. Так, поясочок пізніше. Зшиваємо між собою два полотнища спідниці. Один шов у нас іде суцільний, а другий, не доходячи до верха, довжину нашої блискавки. Одразу на праску не йдемо, щоб розпрасувати шви, а спочатку вшиємо блискавку, щоб не робити нам зайвих рухів, правильно? Зараз вшиємо блискавку, тоді підемо на праску, розпрасуємо шви бокові і будемо закінчувати з поясом. Так, далі у нас іде пояс, але я зараз зрозуміла, називається «Спішиш, людей не смішиш». Знімаю відео і забула, дострочила строчку. Треба нам було міряти блискавку разом з пояском, бо у нас же ж блискавка і на пояс буде. Закрутилась і забула за це. Тож, ось так можна прикласти, відміряти блискавку. Ось так, ось.
Прикладаємо, відміряємо і ось ставимо мітку, звідки ми будемо починати строчку. Все, зараз я розпрасовую свої шви і будемо пришивати пояс. На поясі знаходимо серединку і для зручності можна знайти іще дві серединки і так само зробити на спідниці. Ось ця серединка у мене є. І ось тут я можу зараз знайти, ось так скласти. І тоді буде максимально ідеально вшитий пояс. Ось роблю насічку. І так само зараз на поясі. Спочатку центр ось так. І ось так. Лице до лиця, не забуваємо. Для зручності собі заколола в трьох місцях. І тепер прокладаю строчку на 1 см від краю. Все, йдемо на праску і запрасовуємо пояс доверху. Припуски будуть йти всередину пояса, тобто припуски ось так і будуть до верху. Ну що ж, а тепер блискавка. Скоріше за все, всі зшивають спочатку ось цю сторону, коли ми кладемо, да, воно всередині, лице до лиця, і всі спочатку зшивають цю сторону, а потім ось цю ліву. Але я роблю навпаки. Зараз я цю зашию і тоді скажу чому. Прикладаємо блискавку. Ось я підходжу вже до нашого шва, і ось тут максимально незручно буде прокладати другу строчку, якщо б я спочатку праву сторону зашила, а потім ліву. І ось тут воно все так, знаєте, було б ось це навалено, і треба було б видивлятися, щоб точно нічого не перетягнулося. Тому спочатку я зашиваю ось цю ліву. Так.
Так, як бачимо, попала чітко все. І одразу ще такий секретик від мене. Одразу цю сторону, там де у нас хвостик, зашиємо до припуска. Далі блискавку закриваємо і ставимо собі мітку на лінії талії, для того, щоб потім у нас в готовому вигляді вони, ці лінії, співпали. Якщо є якісь малюнки або, наприклад, спідниця в клітинку, то ставимо такі міточки, булавки напроти полосочок в клітинці. І так само потім переносимо на другу частину, ось як я зараз роблю, на лінію пришивання поясу. І тоді все ідеально зійдеться. Треба буде якось вам показати, як вшити блискавку на тканині клітинці. Там, ну, все дуже просто, щоб співпало, такі міточки дуже виручають. Все, прикладаю блискавку до другої сторони і так само до низу веду. От саме таким методом мені найпростіше шити. Спочатку якби зліва її взяти, а потім справа, як я пояснила на початку. І ось тут я показую, що треба слідкувати, аби блискавка була теж рівненько викладена, щоб не була перекручена, ось як я зараз вам покажу. Тобто не була одна більше за іншу, або не утворилося якесь вушко, бо тоді буде геть негарно у готовому вигляді її з лицевої частини. Ось викладаємо строчку ось таку по прямій, і блискавка має лежати ідеально рівно зліва та справа. Дошиваємо до кінця, перевіряємо, щоб ви попали в строчку минулу, ну, тобто <laughs> якою ми зашивали саму спідницю. І якщо все зійшлося, все у вас буде добре. Одразу перевіряю, застібаю і вивертаю. Як бачите, на лінії талії, там де пришивався пояс, все ідеально співпало, поверху також. І сам кінець блискавки теж все дуже гарненько. Трохи важко озвучувати, коли не змогла одразу на відео це зробити і вже потім, <laughs> але сподіваюся, ви зрозуміли. Далі роблю строчку так само, щоб зафіксувати блискавку, як я робила спочатку. Але взагалі дуже часто роблять ці строчки до самого кінця, до верху, до поясу, щоб повністю зафіксувати блискавку. І це, до речі, дуже гарненько виходить. Але якщо треба буде замінити блискавку, її пороти, то це трішки не класно. Так, далі зверху закриваємо кінчик блискавки і накриваємо другою половинкою поясу, тобто як лице до лиця складаємо. І нам треба взяти тепер односторонню лапку та близько дати строчку до блискавки. Ну, ви її будете на дотик <laughs> відчувати. Ось, я думаю, все зрозуміло по відео. Я поставила односторонню лапку і проходжуся Проходжуся по поясу. Далі вивертаємо і дивимося, яка краса у нас виходить, і взагалі чи рівненько ми все зашили. Внутрішня частина поясу, як бачите, дуже близько йде до блискавки, але так, щоб вона могла закриватися. З другої сторони робимо аналогічно і також перевіряємо себе, прикладаємо іншу сторону, яку ми першу зашили, щоб потім зсередини теж було гарно, і пояс там, де у нас іде оверлок, теж співпав на одній лінії. Особливо, якщо у вас там буде не оверлок, а коса бейка, це взагалі дуже-дуже гарно. І якщо хтось подивиться ваш виріб, то нічого не буде кидатися в очі, бо все буде гарненько. Ось як я показую на відео, все співпало лінія до лінії. І залишається прокласти останню строчку по талії, це зафіксувати внутрішню частину поясу. Будемо давати строчку в ось цей от шов, щоб не було взагалі його видно. Все зсередини ховаємо, всі кутики, щоб нічого у нас потім не вилазило зсередини. Ви можете собі наметати, якщо хочете, або заколоти булавочками. Я просто цього <laughs> не роблю ніколи, я впевнена в своїх силах. Так, дивіться, ми викладаємо все гарненько і потім, як даємо строчку, трішечки ніби розтягуємо шовчик, щоб нова строчка максимально втопилася в тому шві. Але можна зробити на 0,1 по поясу, і це теж буде досить гарно. Але у нас якби потаємна блискавка і все так майже без строчок, тому я люблю, щоб ось ця строчка вже фіксуюча була в шві. Хоча, знаєте, низ я буду підшивати <laughs> строчкою не потаємною, а поверху, але на талії не люблю строчок. Все гарненько вийшло, ідеально, як бачите, ніде вище, нижче не вийшло. Тканина, як я казала, дуже дешева, і вона так трішки не лягає, не спрасовується, але загалом я справилась.
Ну що, спідничку я поміряла, все чудово сидить. Оскільки це сама дешева тканина, найдешевша, <laughs> то, звісно, вона, знаєте, така скляна, і, звісно, воно виглядає, ну, не так розкішно, як хотілося б. Нагадаю, що в мене це сукня на один день, але для вас це більше урок. Тож, як бачимо, все сидить. Зараз я знімаю, вішаю на манекен. Спідниця на цьому майже готова. Повісила на манекен, щоб вона відвісілася, і завтра зранку я підріжу низ. Це спідниці по косі, всі так робляться. Ось тут, там, де саме йде коса, бо там, де у нас блискавка йде рівно, основа, нитка основи, тут нитка утоку, а тут у нас коса, і вона просідає. Тому на ранок воно просяде, я підріжу. Спідницю я зробила 90 см, а не 100, тож відмірюю усюди по 90, підріжу і тоді підшиємо. Але якщо вам треба спідниця вже, <laughs> то, в принципі, можете одразу підрізати
І підшити низ. І піти собі на захід або куди вам треба. А потім, якщо вона раптом ще більше відвіситься, бо різні тканини є, тоді ще вдома підріжете. Ось такий варіант. Ця тканина цупка, скляна така, вона не має сильно звіситися, але все рівно я не пропускаю цей етап, бо мені вона не на завтра, а на післязавтра. Тож, для вас це буде секунда, а для мене <laughs> ніч, щоб підшити низ. Спідниця моя відвісилася, провисають, як я вже казала, ось ці частини спереду і ззаду, і навіть зараз це видно. Бачите, я вже заколола попереду, зараз ще позаду продовжу, і вже видно, да? 5 см, далі йде на спад і до наших бічних швів, якби на нет. Ось це буду обрізати по своїх булавочках. І зараз покажу вам, як я це роблю. Це дуже просто, але трішки довго. Від лінії талії ми кидаємо метр і ставимо мітку, де закінчується наша мірочка. Для початку рівно вдягаємо спідницю на манекен або на людину, на якій ви це шиєте, на яку. Або якщо ви це на себе, у вас немає манекена, значить просимо когось, <laughs> щоб вам відміряли. Від лінії талії відміряємо. От я переміряла по своїх бічних швах, вийшло не 90, а 88 сантиметрів рівненько. Так я усюди і відкладала. Так, і у мене є частина, де я не доколола. Так, ось бачу. Спочатку, як я роблю це швиденько, бачимо ось, да, ці фалди наші. І спочатку по них. Це дуже зручно. Ось так зробимо. Так, де 88 ставимо і відпускаємо. І там, де воно закінчується, тако беру пальчиком, фіксую і ставлю булавочку. Ось, бачите, у мене чітко стоїть. Потім беру ось так уже всерединці, те, що заховалося, да, тканинка, щоб нам потім гарно це вирізати, вирівняти низ. Треба булавочки ставити, ну, з проміжком сантиметрів 10. Тож, знову 88. Ось так беру. Не натягую ні спідницю, ні метр. Ось. У вільному падінні. Все, фіксую, ставлю булавочку. Все, знімаю з манекена, ріжу по лінії булавок, обметую на оверлоці, даю строчку і спідниця повністю готова. Все, спідниця моя закінчена. Дала оверлок, строчку на 0,5. Ну що ж, тепер будемо дивитися, як вона виглядає на мені вживу.
I'm overheated, can hardly sleep at night.
А тепер давайте подивимося, як виглядала спідниця в повному образі на книжкову зустріч.
By the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride.